Щиро вітаю на каналі Філософія кохання та життя. І в цьому відео ми разом поглянемо на основи релігії і світогляду, яким є буддизм. Матеріал буде зрозумілий всім, навіть тим, хто просто чув про існування такого явища, як буддизм, і хоче дізнатися більше. Поїхали! Буддизм може бути непростою релігією для пояснення з точки зору історії, і на це є кілька причин. Він має дуже стародавнє коріння, яке сягає близько п'ятиста років до нашої ери. І навіть раніше підвалини буддизму зароджувались в різних системах вірувань, які існували паралельно з ним і тепер називаються джайнізмом. Але про це ми, можливо, поговоримо в іншому відео. Історія. Буддизм з'явився в Індії і потім розповсюдився далі по Азії і по всьому світу. В ті давні часи Індія ставила акцент на традиціях, які базувались на старих текстах на санскриті, які називались Веди. З цих основ також бере початок основна релігія Індії – індуїзм. Є багато дискусій на тему, де і коли народився Будда, який мав на ім'я Сіддхартха Гаутама, а також де і коли він почав вчити про зміну звичайного способу життя, покладаючи акцент на дисципліну і відмову від всього пустопорожнього. За легендою, яка майже всім відома, Сіддхартха Гаутама народився в родині з високим статусом, і його батьки зробили все, щоб запобігти його зіткненню зі стражданням. Але одного дня, вийшовши за межі родинного палацу, він вперше зіткнувся зі стражданням та хворобами, що визначило подальший шлях його життя. Після цього Сіддхартха залишив палац та вирушив у подорож пошуку істини та просвітлення. Він вивчив різні методи медитації та аскетизму, проте зрозумів, що внутрішній мир не може бути досягнений через жорстокий аскетизм і повну відмову від звичайного життя. В ті часи існували люди, яких би зараз назвали священниками, і Будда був одним із них. Тоді в Індії цих духовних лідерів називали срамани, і їх вчення могло базуватись на духовності, відмові від насильства чи вегетаріанстві. Пошуки Сіддхартхи Гаутами привели його до бодхісаттви, тобто просвітлення. Він пізнав, що страждання є невід'ємною частиною життя, і щоб досягти внутрішнього миру, людям потрібно вийти із кола перевтілення. Тоді його також почали називати Гаутама Будда. Це і стало основою буддизму, філософії і релігії, яка сповідує шлях до просвітлення та визволення від страждань. Будда випрацював вісім принципів шляху, або вісім практик, які, якщо будуть застосовуватись сумлінно і безперервно, призведуть до просвітлення або нірвани. Взагалі-то ім'я або навіть звання Будда зараз це якби титул, який отримувало багато інших людей, часто посмертно. Перш ніж ми поговоримо про вісім практик для досягнення просвітлення, давайте розглянемо чотири основні найважливіші принципи, на яких базується буддизм.
Вони називаються чотири благородні істини. Перша благородна істина – істина страждання. Перша істина стверджує, що страждання є невід'ємною частиною життя. Це може бути фізичним стражданням, психічним незадоволенням або загальним невдоволенням життям. Страждання включає в себе хвороби, старість, смерть, розділення від улюблених і нещасливі моменти. Друга благородна істина – походження страждання. Друга істина вказує на те, що страждання має свою причину, якою є прагнення та прив'язка до матеріальних речей, а також будь-яка невизначеність. Прагнення може бути споживчим, тобто прагненням до речей, або прагненням контролювати те, що ми контролювати не можемо. Це призводить до неправильної оцінки суті речей і явищ. Третя істина стверджує, що страждання може бути припинене, і тоді людина перестає хвилюватись, думаючи про явища, викликаючи страждання. Це досягається через дотримання дхарми або правильної дії і розвитку моральних та духовних якостей. Четверта благородна істина – шлях до припинення страждання. Четверта істина вказує на шлях, який веде до припинення страждання і досягнення просвітлення. Цей шлях відомий як вісім принципів шляху, і зараз ми розглянемо ці принципи більш детально. Вісім принципів шляху є ключовим аспектом духовного шляху і духовного розвитку для буддистів. Цей шлях вказує на правильність життя, що призводить до припинення страждання та досягнення просвітлення. Розвиваючи ці принципи, людина може покращити свою якість життя і реалізувати свій духовний потенціал. Давайте розглянемо кожен з вісьми принципів шляху більш детально. Правильне розуміння. Цей принцип стосується розуміння природи страждання та його походження. Це передбачає глибоке розуміння чотирьох благородних істин, які показують, що страждання є невід'ємною частиною життя та походить з прагнення і невизначеності. Правильні наміри. Цей принцип вказує на важливість розвитку доброзичливості та доброти в стосунках з іншими. Це означає відмову від ворожості, заздрості та негативних намірів. Правильне мовлення. Цей принцип наголошує на важливості мовлення, яке є правдивим, об'єктивним і корисним. Буддисти мають уникати брехні, грубості і образ. Правильна поведінка. Цей принцип включає в себе дотримання моральних і етичних норм у всіх аспектах життя. Буддисти мають уникати дій, що завдають шкоду іншим та приносять негативні наслідки. Правильні засоби для життя. Цей принцип підкреслює важливість обрання лише того, що нам справді потрібно для життя, і відмову від всього зайвого і надлишкового.
Правильні прагнення. Цей принцип стосується розвитку прагнень, які сприяють добру і спокою. Відстежуйте свій стан розуму та припиняйте нечисті та негативні думки, такі як неприязнь до інших, турботи та сумніви. Зосереджуйте увагу на медитації та приділяйте увагу припиненню цих думок, перш ніж вони виникнуть. Правильні спостереження. Цей принцип включає в себе уважність та свідомість в усьому, що робите. Буддисти мають бути уважними до своїх дій, думок і почуттів. Правильна медитація. Цей принцип передбачає розвиток медитаційної практики для досягнення внутрішнього спокою та просвітлення. Медитація допомагає зосередити увагу, заспокоїти розум і досягнути внутрішнього розуміння. Всі ці вісім принципів шляху взаємодіють і вказують на шлях до духовного розвитку та внутрішнього миру. Дотримання цих принципів допомагає буддистам зменшити страждання та досягти просвітлення, що є головною метою буддизму. Країни, де найбільш розповсюджений буддизм. Буддизм – одна з найширше поширених релігій у світі, особливо в Південній та Південно-Східній Азії. Давайте розглянемо деякі країни, де буддизм має значний вплив на життя. Таїланд. Таїланд – одна з найбільших буддійських країн у світі, де більше дев'яноста відсотків населення практикують буддизм. Він тісно пов'язаний з культурою та щоденним життям тайців. Монастирі – важлива частина кожного міста, а ритуали та свята часто включають буддійські практики. Шрі-Ланка. В Шрі-Ланці більшість населення практикують теравада-буддизм, що має глибокий вплив на культуру і суспільство. Монастирі виконують важливу роль у збереженні буддійської спадщини, і багато людей беруть участь у релігійних обрядах та медитації. Японія. У Японії існує східний буддизм, основною гілкою якого є дзен-буддизм та шін-буддизм. Ця філософія має глибокий вплив на мистецтво, архітектуру, літературу та філософію. Дзен-буддизм акцентує увагу на медитації, а шін-буддизм – на врятуванні через віру. Камбоджа. Тут домінуючою гілкою буддизму є теравада-буддизм. Ця філософія глибоко інтегрована в культуру та історію Камбоджі, і багато свят і обрядів пов'язані з релігійними практиками. Вплив буддизму виявляється у громадських обрядах та ритуалах. В'єтнам. У В'єтнамі теж переважна більшість людей сповідують буддизм. Ця релігія грає важливу роль у житті в'єтнамців і відображається в їхньому мистецтві, культурі та суспільстві.
Вплив буддизму в цих країнах виражається не тільки в релігійних практиках, але й у щоденному житті людей. Він сприяє розвитку моральності, доброзичливості та співчуття. Буддизм вчить глибокому розумінню страждання та способам подолання його, що допомагає людям знайти спокій та гармонію в своєму житті. Релігійна практика, така як медитація, допомагає розвивати внутрішній мир і сприяє духовному розвитку. Крім цього, буддизм впливає на мистецтво, літературу, архітектуру і філософію в цих країнах, надаючи їм унікальний культурний спадок. Висновки. Буддизм – це вчення, яке надає відповіді на багато філософських питань та пропонує шлях до духовного розвитку. Маю надію, що це відео допомогло вам краще зрозуміти цю стародавню релігію і філософію, яка може бути такою корисною в нашому сучасному повсякденному житті. Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.